Пане Вадиме, вітання вам.
Доброго ранку.
Тож, пане Вадиме, хочемо детальніше розуміти, наскільки важливою є цей перелік озброєння, який потенційно може не надійти до України, і в чому його призначення саме на фронті.
Більша частина дійсно це високоточна зброя, саме зброя класу земля-повітря, тобто це засоби протиповітряної оборони. Ми можемо припустити, що в переліку є ракети-перехоплювача до систем Patriot, а саме виконання ПАК-3 МСІ. Ці засоби вони є дуже ефективними проти саме балістичних цілей. Також ми можемо побачити в цьому оприлюдненому списку системи ПЗРК «Стінгер». Що стосується іншої номенклатури, то це також є ракети класу повітря-повітря сімейства АІМ, без зазначення, які саме версії, тобто це зброя, яка може застосовуватися разом з винищувачами F-16. Що стосується решти позицій, то це артилерійські боєприпаси, це високоточні ракети AGM-114 Hellfire, і також це ракети GMLRS до систем М270 MLRS або ж HIMARS.
Пане Вадиме, оці зразки зброї, про які ви детально вже нам розповіли, аналоги існують, крім американських зразків? У європейці мають щось подібне?
Що стосується комплексів ППО, то тут ми можемо згадати системи європейські, франко-італіянські SAMP/T або ж Мамба. Вони є в певній кількості в арсеналі наших оборонців, але теж забезпечення саме цих комплексів ракетами-перехоплювачами, воно зіштовхується з певним дефіцитом, оскільки виробничі потужності вони не можуть бути швидко масштабованими, але європейські країни, які залучені у процес виробництва цих ракет-перехоплювачів, активно нарощують подібні компетенції та подібні можливості. Що стосується високоточної зброї ураження типу земля-земля, тобто в даному випадку ракети GMLRS, то тут якогось прямого аналогу від європейських або ж світових компаній, скажімо так, в подібному класі небагато і в доступі у оборонців немає. Тож загалом ці поставки вони є досить важливими та на певних ділянках критичними. Будемо дивитися, як буде розгортатися події далі.
Пане Вадиме, також хочемо почути вашу думку, наскільки система української протиповітряної оборони все ж залежна від американських ракет, саме від американських ракет.
Певною мірою залежна і дійсно залежна в тому аспекті, що комплекс Patriot себе добре зарекомендував саме як зброя проти балістичних загроз, а це саме комплекси «Іскандер», це комплекси «Кінжал» та інші гіперзвукові загрози, які є в арсеналі росіян, такі як ракета морського базування «Циркон». Тобто загалом дійсно по цьому напрямку Patriot є дуже критичним засобом для прикриття наших критичних цивільних та військових об'єктів.
Щодо системи Patriot конкретно, ми вже сьогодні згадували в нашому ефірі про те, що Україна неодноразово говорила про те, що готова купити ці системи у Сполучених Штатах Америки. Трамп, так би мовити, говорить про те, що системи потрібні також Сполученим Штатам Америки. І наразі не маємо позитивного рішення щодо того, чи готові вони нам їх продати. А в якій кількості, ну, не знаю, можливо, є орієнтовна інформація, як багато таких систем у Сполучених Штатах Америки, чи мають змогу вони нам продати їх?
З відкритих джерел саме у Сполучених Штатах кількість батарей, це, точніше, кількість пускових налічують до 50 одиниць. Що стосується накопичених запасів ракет-перехоплювачів, але тут слід враховувати, що це стосується і більш старших версій ПАК-2, то Jane's Defence вона наводить цифру до 12 тисяч зенітно-керованих ракет. Але дійсно ми треба розуміти, що найбільш ефективним варіантом для протидії балістичним загрозам є версії більш сучасніші, саме мова йде про версії ПАК-3, GTE, MSA. Це дійсно вже сучасніші розробки і можливості накопичити в таких кількостях ці ракети-перехоплювачі не було суто фізично.
Тобто, враховуючи те, що Америка має орієнтовно 50 таких пускових, власне, установок Patriot, продати змогу вони мають. Добре ми розуміємо?
Тут, скажімо, питання більше політичної волі.
Пане Вадиме, також Німеччина уклала з Україною перший контракт на фінансування виробництва далекобійних ракет і 500 дронів АН-196 «Лютий». Про це повідомляє Die Welt. Скажіть, наскільки важливим є такий крок у військовій співпраці обох країн і чого можна очікувати від неї?
Саме останній виріб, пан 196, він вже добре зарекомендував себе як довга рука, яка допомагає українським оборонцям нищити критичні та військові об'єкти в тилу росіян. Але також слід розуміти, що подібні розробки вони вартують досить дорого, і тому подібне фінансування з боку наших партнерів, воно допомагає отримати необхідну кількість подібних засобів ураження для того, щоб ефективно протидіяти збройній агресії з боку росіян.
Тож це досить такий важливий крок з боку Німеччини та зміцнення партнерських відносин, які допомагають нашим оборонцям отримати все необхідне.
На початку цього тижня ми говорили про те, що, власне, очільник МЗС Німеччини приїжджав до України з офіційним візитом. Разом з ним приїжджали також представники 5 оборонних компаній, мали зустрічі з представниками українських підприємств. Важливість цієї співпраці в оборонній галузі між Україною і Німеччиною, якою вона є зараз?
Цей трек, він дуже довго та плідно пропрацьовувався з боку військово-політичного керівництва України та Німеччини, і подібними діями дійсно ми бачимо зміцнення партнерських відносин та союзницьких на царині військово-оборонного комплексу та військового співробітництва. Ми бачимо, що український потенціал ОПК, він вже в 2024 році перевищив 20 мільярдів, але можливість за власний кошт закуповувати українські розробки, вони дорівнюють за різними оцінками приблизно половині. Тож для того, щоб повністю використати той потенціал, який мають українські компанії та українські розробники, потрібна допомога, в тому числі фінансова, з боку наших західних партнерів та союзників.
Пане Вадиме, і також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляв, що питання постачання крилатих ракет «Таурус» для України залишається відкритим і є варіантом, однак Німеччина не стане стороною війни. Ми розуміємо, що це є більше політичне питання, але якою є необхідність цих ракет зараз на фронті?
Ми бачимо, що подібний клас високоточного озброєння, він активно використовується початку 2023 року. Ми бачимо, що аналогічні зразки озброєння, такі як Storm Shadow або ж Scalp, дуже гарно себе зарекомендували проти захищених цілей, проти цілей в російському тилу, для того, щоб уражати командні пункти, для того, щоб уражати арсенали, які знаходяться безпосередньо в оперативному тилу. Тож потреба в такому типі озброєння, вона залишається досить високою для того, щоб ефективно протидіяти спробам як наступальних дій з боку росіян, так і підриваючи їх логістику та вибиваючи вищий командний склад.
Пане Вадиме, дякуємо за ці роз'яснення і що мали змогу доєднатися сьогодні до нашого ефіру.